Де твоя улюблена локація в Києві, друзі? Моя улюблена локація в Києві, розповідаю. Мені подобається Арсенальна, мені подобається Ботсад. І я напроти Ботсада завжди хотів або жити, або мати офіс, тому ми тут маємо офіс. Мені подобається Голосіїво, мені подобається, як ви будете сміятися, але мені подобається Троєщина. От я коли приїжджаю на Троєщину, я відчуваю, оце енергетика. Я не жартую зараз взагалі. А, Я дуже довго мив тачку на Борщагівці. Мені дуже подобається, я ставив тачку і часик собі стояв, там пив кавусю і просто дивився на Борщагівський проспект, на трамвайчики, на те все мені подобається. Там мами, діти, чуваки бігають, собачки. Ну, класно, реально мені подобалось. Мені подобається ВДНГ дуже, тому що я йому опікувався, знаю глибоко цю історію. Я пару разів з задоволенням заходив в супермаркет на Теремках. Там дуже круті персонажі також були, мені подобається. Мені подобається супермаркет на Теремках Ашан з того боку також. Окружна, мені подобається їздити на окружний, умовно, з там, Паладіна, з Агромата, їхати, їхати, їхати по всій окружній і таке інше. А мені подобається Боричів узвіз, їздити і ходити пішки. Я якось там думав, о, може там собі придбати будинок, вбив собі, побачив, побачив будинки по двадцять мільйонів доларів, думав, клас, Боричів узвіз, супер-пупер. Андріївський узвіз, так, звичайно. В мене навіть була така там кольцо таке, як вийти на, на, умовно, на Андріївському, пройтися вниз, пройтися по Сагайдачного, потім прогулятися Контрактовою площею, прогулятися Поштовою площею, піднятися вверх на фунікульорі і закинути такий кружочок зробити такий. Мені дуже подобалось підійматися вверх на автомобілі біля Кабміну. Там так можна було, ну, красиво по брусчаточці.
Хотів запитати, на якому автомобілі?
По... На тому, що ми віддали, на Порше мені подобалось проїхатись, да. Мені подобається Паркова алея, я там пару разів чуть не обісрався, коли тільки отримав права. Поїхав на Паркову алею, вона дуже вузька була тоді, я реально їхав тридцять, бо дуже страшно було тоді. Пох, офігенна енергетика, дуже класно, супер, треба трошечки розібратися з швидкістю, бо там дуже, от я сьогодні там їхав, по, по, заходив в поворот, і я розумію, що може там заходити в поворот від п'ятдесяти до ста кілометрів на годину, це небезпечно, так не потрібно. Григоренко сьогодні проїжджав, я, я там орендував квартиру на Григоренка біля Новуса, там Новус новий є, там велика будівля, там була дуже крута в мене квартира, така холостяцька, прикольна. Мені подобається Святошин, я там вчився, там тролейбусна зупинка була Біля окружної, біля фабрики швейної, на там перехрестя Святошина і окружної. Там мій коріш Саша Воробчук познайомився зі своєю дружиною Лесю. Я його виштовхнув з його тролейбуса, і він там познайомився. Сказав, іди, проведи ту дівчинку. І вони отримали трьох синів. Один є моїм хресником. Проспект Перемоги мені подобається спокійненько собі проїжджати. На Берестейській побудували дуже круту будівлю, там готель і житлова історія. Якщо їдеш з центра, з лівої сторони, якщо в центр, з правої сторони їдеш, красиво. Так, на Нивках, що мені подобається? На Нивках мені подобається Щербакова вулиця. Я там е- колись гра... йшов пішки ночі в дев'яносто п'ятому сьомому роках, бо там жив в днях жив наш композитор. Я пам'ятаю там місце на Щербакова, де я купляв касети, що мені там записали, ну, фонограму там і таке інше. Мені подобається вулиця Челябінська на Лівобережній, тому що я а, там колись допомагав команді ка ве ен Трудоголіки грати в ка ве ен. Там була наша база команди ка ве ен Аляска. Мені подобається Лівобережний почтамт, Лівобережний центр загалом, тому що там перше моє місце роботи. Мені подобається Поділ, Вали, бо там була моя робота Лео Бернет. Мені подобається Поділ, як називається плаза? На Подолі, там між Контрактовою і Поштовою, там є великий комплекс такий старий, його побудували ще турки. Коротше, крутий офісний центр. Я, в мене був обід, з, по-моєму, з першої до другої. Так от я виходив за п'ять перша, обідав, нас кормили там в ресторані, і вже п'ятнадцять по першій я вже все з'їв. Брав собі журнальчик, йшов на берег Дніпра, проходив там низом і читав свій журнальчик до, з першої до другої і дивився на Дніпро. Мені там дуже подобалось. Хуторець на Дніпрі, офігенний ресторан, мені подобалось там розповідати корейцям, що таке Київ, що таке Україна, там ми завжди там спілкувалися. Мені подобається Макдональдс на Поштовій, тому що там інші корейці їли, вони їли або там свою кухню, інколи українську, а якщо що не розуміли, то в Макдональдс йшли завжди, там ми завжди до реконструкції Поштової, що це було. Я пару раз намагався пішки пройтися по набережній, від Поштової до метро Дніпро, до мосту метро. Але влітку це виснажливо, бо там гази, бо там нема ні попісяти, ні присісти, ні попити. Тобто у нас набережна мертва, це прикро. Мені пару раз подобалось на гідропарку, там є секретні озера, от я там любив поплавати на лодочки, там то сьо, мені там подобалось. В ліву сторону я майже ніколи не ходив, небезпечно, якщо виходити зліва, справа і таке інше. Чернігівська Дарниця, улюблена станція, я жив на Малишка, знаю, що це таке. Малишка двадцять один, квартира п'ятнадцять. На Бажова я жив також, два дроб двадцять один, по-моєму, не пам'ятаю вже вулицю. Перший будинок біля метро Дарниця, на Бажова я жив.
Е, Лісова, звісно, проститутки, друзі, це важливо. Е, у нас є один з адвокатів, вона працювала на, в, в, в лісному відділку. Вона каже, там завжди було типу аншлаг цих проституток, бо їх брали там на допити там і таке інше. Я киянка, ви називаєте місця, про те ж, які пам'ятаю про дитинство, юність і молодість. Так, це і є, Наталі. Це є наша юність, молодість. Я живу в Києві більше тридцяти років. А, і багато... А, ну, ну і починав я, звичайно, з Лук'яновки. Ще тоді я жив на Лук'янівці, коли там не було метро. І мій батько допомагав встановлювати перші вивіски круті європейські на метро Лук'янівка. Якщо що, я жив в дев'ятиповерхівка, така кінчена з видом на мусорку. Перший поверх, ми орендували квартиру, грошей не було, було видно мусорку, така була історія. Вулиця Білоруська там крута, Юніт я дуже люблю. Дуже круте місце, енергетичне. Якщо хочете відчути оцю енергетику сучасну, просто приїжджайте, попийте каву на Юніт. Там вільний вхід, заїхали, запаркувалися, там двадцять-тридцять гривень на годину. Фантастична історія, реально. Дорогожичі, клас, Дегтярівська, супер. Я, до речі, коли жив на Лук'янівці, я ходив пішки на метро ка пе і по Дегтярівській. По Дегтярівській і по Ванди, по Ванди Василевській, да, Ванді Василевській і Дегтярівська. Так от я йду пішки і валяється, це дев'яносто п'ятий рік, і валяється відкритий каналізаційний люк, і він валяється. І я, бляха, намагаюся його підняти, він важкий піздець. Я розумію, що треба його закрити, бо хтось впаде, ну капець. І я намагаюся, в мене не виходить, підбігає якийсь чувак такий, підбігає, говорить, давай, let's go together, американець. І ми разом його запихаємо, вкидаємо тоді, закриваємо, хух. І він мені дає візитівку, ти крутой чувак, дякую тобі. Я говорю, дякую вам, там англійською щось та ся. З'ясовували, що це американець, власник Гала Радіо був. Уявляєте собі? Гала Радіо, коли було відкрито, тоді хер по якому році, дев'яносто п'ятому, дев'яносто сьомому, він там жив, бігав там. І ми з ним там зустрілися, в мене є навіть його візитівка першого власника Гала Радіо. Потім я його слухав. Е, ну, я вроді про, про весь Київ розказав, да? Про Лівобережку розказав, про право.
Мені здається, про Київ можна розповідати.
Да, можу довго розповідати, друзі, але так загалом питайте, буду розповідати, що там, де і як. Я Максим Бахматов, я би обіцяв розвивати Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я тільки почав, слава Україні, пока.